У Тернопільському апеляційному суді вже втретє зібралися, аби почати розгляд справи щодо загибелі на будівництві Андрія Михасика та Володимира Солтиса. В залі суду адвокат обвинуваченого, прокурор та батьки загиблого Володимира. Проте провадження знову відклали через відсутність обвинуваченого. Як пояснив його захисник, підрядник хворіє на COVID-19. Окрім того, має супутні захворювання, які ускладнюють його стан.
Вважав би за необхідне на наступне судове засідання все ж таки переконатися в медичних документах щодо перебігу лікування і його протікання. Проте з метою недопущення порушення права на захист вважаю доцільним відкласти розгляд апеляційної скарги.
Позивачка таким рішенням обурена.
Моя думка, нічого не зміниться. Просто затягування засідання. Це вже третій раз переноситься засідання. Я в шоці. То таке саме, так як було в Теребовлянському суді, зараз тут в апеляційному вони хитрують.
Любов вважає, що інформація про стан здоров'я обвинуваченого перебільшена, не бачила перешкод для того, аби підрядник доєднався до засідання по відеозв'язку.
Я думала, що так як сказали, що в нього цукровий діабет, в лікарні. Хотіла персонально перевірити. Якщо він в такому важкому стані, то він точно має знаходитися в медичному закладі. Вдома. Надав він документ, що сімейний лікар Гецько Оксана Васильівна надала, що він лікується вдома. Тобто просто, щоб не відбулося засідання. Просто засідання не треба.
Тож сьогодні в суді обрали дату наступного засідання. Відбудеться воно 11 вересня, та позивачка переконана, що і його перенесуть.
Я думаю, що знову не відбудеться. Я думаю, ну це час покаже, але мені здається, що з'явиться Парамей, а не буде Василишина. Тому що захисник буде мав інше засідання. І так будуть крутити.
Нагадаємо, трагічний випадок стався у 2018 році на підприємстві «Колос-2» в Теребовлі. У квітні Теребовлянський районний суд визнав винним підрядника в недотриманні техніки безпеки, що і стало причиною загибелі хлопців. Присудили йому 1 рік умовного терміну. Це обурило рідних та прокурорів, тож подали апеляцію, аби добитися справедливого покарання.